Ця історія про втечу не від проблем, а до себе. Жінка залишає місто, щоб віднайти внутрішній спокій у покинутому будинку на краю лісу. Там, серед тиші та забутих речей, вона відкриває себе наново. У передгір'ї Карпат, де густі тумани ранком тихо пливуть між деревами, загубилося невеличке село, що зветься Круглик. Тут не було туристів, шуму міст і великих доріг. Лише тиша, що мала свій власний голос, у шелесті листя, у дзенькоті корови, що повільно йшла додому, у далеких ударах сокири десь з лісу. Марта приїхала в Круглик наприкінці осені, коли гори ще дихали теплом, але вже пахли зимою. Вона шукала тишу, справжню, таку, яку не розіб'є ані телефонний дзвінок, ані нагадування календаря, ані навіть власні думки. У місті все здавалося надто гучним, надто вимогливим, а ще надто порожнім. Вона орендувала стару хату з глиняними стінами, товстими, мов пам'ять. У тій хаті колись жила баба Катерина, що славилася на ціле село своїм зіллям і вмінням слухати. Люди казали, що сама хата навчилася з часом не лише тримати тепло, а й зберігати спокій. Перші дні Марта майже не виходила. Вона сиділа біля пічки, дивилась у вогонь і слухала, як потріскують дрова. Її долоні повільно оговтувались від столичного ритму, її серце від, від втрати. Вона ніби розмотувала клубок болю, що зібрався в ній за останні роки. Там у місті лишився офіс, натовп знайомих, колишній чоловік, недомовлені фрази та порожні ранки. На четвертий день вона вперше вийшла до лісу. Холодне повітря обійняло її щоки, хрустке листя тріщало під ногами. Марта зупинилася, вдихнула глибоко і почула зовсім недалеко крик сойки. І в тій миті щось у ній ніби клацнуло, як замок, що відкриває давно зачинені двері. У Круглику час плив по-іншому. Тут не питали, чому ти приїхав, не витріщалися, лише кивали, як пан Василь, що щодня вів своїх двох кіз через подвір'я Марти. Він мовчки знімав капелюха і шепотів «Дай Боже здоров'я». І цього було достатньо. Одного вечора, коли небо вже сипало зірками, а хмари котились над горами, Марта сиділа на порозі й тримала в руках старий зошит. Вона знайшла його на горищі, пожовклі сторінки, каламутні літери. Це був щоденник баби Катерини. Почерк впевнений, твердий, але теплий. Там були записи про трави, сни і снижені голоси природи.
Якщо не можеш знайти спокій, не шукай. Вдихай, слухай і залиш місце, щоб спокій знайшов тебе сам.
Марта посміхнулась уперше за довгий час, щиро. Наступного ранку Марта прокинулася раніше, ніж зазвичай. За вікном ще лежала легка темрява, але в повітрі вже витала обіцянка світла. Вона запалила свічку і приготувала собі трав'яний чай із сушених м'яти й чебрецю. Баночка стояла в коморі ще від попередньої господині. Вогник блукав по стінах, і десь у тому тремтливому світлі Марта відчула щось дуже давнє, майже дитяче – відчуття безпеки. Після сніданку вона знову заглянула до зошита. Щоденник Катерини був не просто збірником спостережень, це було щось на кшталт повільної споглядальної молитви. У кожному записі щирість без поспіху. Катерина описувала дні, коли вітер шепоче у вуха про далекі події, або ніч, коли лисиця заглянула до саду, не шукаючи нічого, крім тиші. Марта записала в зошит одну з фраз: «Тиша – це не відсутність звуку, це простір, у якому чути себе». Того дня вона вирішила пройтись далі, до озера, яке місцеві називали сліпим. Не тому, що воно нічого не бачило, а тому, що відбивало не зовнішнє, а внутрішнє. Принаймні так казали старі. Дорога пролягала крізь ялини, мовчазні й поважні. Листя шурхотіло, пташки перегукувались, але все це не порушувало спокою, воно його створювало. Озеро зустріло її темною гладдю, в якій, здавалось, можна було втопити кожну тривожну думку. Марта сілась на колоду і вдивлялася вдалечінь. І в якийсь момент їй стало ясно – вона не шукає відповіді, вона просто тут, у правильному місці, в правильний час. А всі «чому», які раніше мучили її ночами, стали раптом неважливими. Увечері вона знову записувала свої думки. Її літери ще були кволими, трохи розсипаними, як ноги після довгого бігу. Але з кожним рядком в серці ставало трохи спокійніше. Вона написала: «Я не знаю, чи змінююсь, але точно знаю, я вже не та, що приїхала сюди». Наступні дні минали тихо, майже непомітно. Час тут ніби розмивався, втрачав чіткість, ставав м'яким, як теплий плед на плечах.
Марта навчилася розрізняти ранок за піснею синиць, а вечір за солодким запахом вогкості в траві. Вона більше не дивилася на годинник. Їй здавалося, що він чужинець у цьому домі. Якось вона помітила, що вже кілька днів не згадувала про те, що залишила позаду. У місті її чекали незавершені справи, люди, які не розуміли її тиші, і ритм, у якому вона завжди відставала на крок. Тут, навпаки, вона встигала за всім – за сонцем, за вітром, за своїм внутрішнім пульсом. В одному з записів Катерини вона знайшла опис ночі, коли стара господиня вийшла на ганок у заметіль і почула, як сніг співає. Катерина писала, що все, що дихає, має свій голос, треба тільки навчитися слухати. Марта вийшла надвечір на ту саму веранду, загорнулась у вовняну ковдру і просто сиділа в мовчанні. І справді, дерева скрипіли старими суглобами, десь на даху снували дрібні лапки миші, з-під ганку виривалося глухе хропіння собаки, що, напевно, жив тут до неї, а головне, десь усередині неї самої щось теж дихало, повільно, спокійно, в такт дощеві, що почав крапати по дереву. Марта почала помічати ще дещо. Щоночі їй снилися кольорові сни. У місті вони були сірими, обривчастими, а тут цілісні, повні. У снах вона бачила себе маленькою, в обіймах бабусі, в саду серед лавандових кущів. А іноді снилися зовсім незнайомі люди. Старенький чоловік, який ніколи не говорив, але завжди давав їй яблука, жінка у вишиванці, що плела віночки з сухих трав. Вона вирішила малювати свої сни. Нехай і не вміла, просто щоб зберегти. Взяла старі олівці, які залишила Катерина, і почала. Перший малюнок був грубим – дерево з людським обличчям. Потім яблуко з вікном усередині. Вона не шукала сенсів, просто дозволяла уяві бути. Одного ранку, прогулюючись лісом, вона натрапила на стару лавку. На ній лежала книжка, волога, з пожовклими сторінками. Вона відкрила її і побачила на форзаці підпис «Для тих, хто заблукав у тиші». Марта посміхнулась. Вона знала, що книжку
Минув місяць. У дзеркалі Марта впізнавала себе, але це вже була інша жінка.
Очі більше не мали тіні втоми, плечі несли не напругу, а м'яку рівновагу. Вона не стала іншою в сенсі зміни, вона просто повернулася до себе, до тієї частини, яку заглушив міський шум. Її ранки стали ритуалами: чашка кави на сходах, блокноти з новими рядками, лист до мами, який вона не відправлятиме. Вона писала, аби сказати «Я в безпеці, і я щаслива». Якось Марта отримала листа. Його знайшла в поштовій скриньці, яку відкрила вперше за весь час. Лист був від Аліни, тієї самої сусідки з міста, яка завжди поспішала. Вона писала: «Марту, ти зникла, але я часто згадую тебе. Я зрозуміла, що не знала тебе насправді, але я дивилась твої фото, твій новий дім, і щось у мені затремтіло. Якщо ти дозволиш, я хотіла б приїхати не як гість, як людина, що теж шукає». Марта довго тримала листа в руках. Потім посміхнулась. Так, вона дозволить. Вона не втекла, вона знайшла. І тепер готова поділитись цим простором з тими, хто шукає не гучного щастя, а тихого миру. Увечері вона знову сиділа на веранді, дивилась, як сонце опускається за ліс. Вітер торкався обличчя, немов хтось лагідний. У чашці остигав чай з чебрецем, а в серці було спокійно. Нарешті, по-справжньому.